Краплі для очей з чорницею у разі погіршення різкості зору, катаракти, від свербіння, знімає набряки очей. М'яко має пом'якшувальну, поживну та заспокійливу дію, зволожує та знімає свербіж. Нечіткість зору у разі нагоєння очей, катаракти, усуває відчуття природного тіла в очах після носіння контактних лінз, знімає астено, підтримує рівень вологи та гігієни очей, надає терапевтичну дію у разі старчості, сухості очей, погіршення різкості зору та світлобоязни. Нечіткість зору у разі натяння очей, втома очей, кон'юнктивіт, профілактика очних недуг після плавання, у разі потрапляння в очі пилу та поту. Також знімає дискомфорт під час носіння жорстких контактних лінз, запалення під впливом ультрафіолетових та інших променів, сніжна сліпота, блефарит, запалення повік, свербіж. Ось такі розкішні, фантастичні крапельки для очей ви можете придбати в компанії «Віковий Схід». Кожен клієнт у нас отримує подаруночки. Запрошуємо вас і бажаємо.